Вітаю вас, мої десятикласники. Ми з вами продовжуємо характеризувати електричне поле, згадувати абетку електростатики, електрики, електричних явищ. І я вам розповідав про напруженість електричного поля. Сподіваюсь, ви зрозуміли, подивились. Сьогодні я вам спробую розв'язати декілька задач на застосування, на використання формул і закономірностей, що пов'язані з напруженістю електричного поля, з його силовою характеристикою. Ну, діти, ви пам'ятаєте, що я вам, сподіваюсь, розповідав? Я вам розповідав про те, що напруженість електричного поля позначається буквою Е, величина вектор набуває напрям і дорівнює відношенню сили, що діє з боку електричного поля на заряд. Відповідно, одиниця вимірювання ньютон на кулон, або, діти, ще є одиниця вимірювання вольт на метр. Ну, відповідно, ми з вами домовилися, підставивши значення сили кулона, що напруженість К, заряд по модулю на квадрат відстані до цього заряду. Я з вами домовився, що якщо заряд додатній, то, наприклад, ну, в цій точці напруженість електричного поля буде йти від заряда Е1, наприклад. Якщо заряд від'ємний, наприклад, ну, то в цій точці ось, ну, наприклад, ось так, напруженість, вектор напруженості, точка О, якась точка О, буде направлений до від'ємного заряду. Ми це з вами пам'ятаємо. І от я беру збірника і починаю разом з вами. Кому потрібно, записуйте. Ну, я вважаю, що записувати потрібно задачі. Задачі дуже прості. У деякій точці поля на заряд 2 нанокулона. Отже, ми пишемо заряд 2 нанокулона і автоматично переводимо 2 на 10 мінус 9 кулона. Діє, діти, сила F 0,4 мікроньютона. Це 0,4 на 10 мінус 6 степені ньютон. В задачі питається: розрахуйте або визначте напруженість в цій точці поля. Діти, відповідно, формула напруженості у нас є. Я хочу вас потренувати, щоб ви записали це все, пишу скалярно. І, діти, рахую напруженість дорівнює 0,4 на 10 мінус 6 поділити на 2 на 10 мінус 9. Діти, відповідно, буде 0,2 на 10 в третій, або буде 200 ньютон на кулон, або вольт на метр. Ось перша задача. Як бачите, значить в одну дію. Яка задача номер 2. Яка сила діє на заряд 12 нанокулон, розташованій в точці з напруженістю електричного поля, вибачте, напругу пишу, з напруженістю електричного поля 2 кВ на метр поділено. Ось, діти, нам треба знайти силу. Ну, відповідно, щоб знайти силу, необхідно напруженість, діти, помножити на заряд. Все добре, але у нас не 12 нанокулон, а 12 на 10 мінус 9 кулон в 9 степені. Не 2 кВ, а 2 на 10 в третій вольт на метр або ньютон на кулон. Ну, ми підставляємо, сила дорівнює. Треба, діти, 2 на 10 у третій на 12 на 10 в мінус 9 і буде 24 на 10 в мінус 6 ньютона або 24 мікроньютона. І задачі надзвичайно прості. Поки що. Наступна задача. Я нижче все напишу. Визначте напруженість поля заряду даного 36 нанокулон. Я зразу пишу 36 на 10 мінус 9 кулон. На відстані в точках, віддалених на R1 9 см, 9 на 10 мінус 2 метрах, і R2 18 см, 18 на 10 мінус 2 метрів. Тобто знайти напруженість в точці першій і напруженість в точці другій. Відповідно, розрахункова формула: напруженість дорівнює К Q по модулю на R квадрат. Ну, діти, ми підставляємо E1 дорівнює 9 на 10 в 9, бо ми це пам'ятаємо степені, помножити на модуль заряда 36 на 10 в мінус 9 і ділимо на квадрат відстані, тобто 9 на 10 мінус 2 до квадрату дорівнює. Ну, діти, дивіться, мінус дев'ята степінь і дев'ята степінь пішла. Тут дивіться, я не переписую поки що, я пишу 9 на 36, а тут напишу так: 9 помножити на 9 і помножити на 10 мінус четвертій степені. Дивіться, 9 і 9 пішло, 9 і 36 буде 4, 4, але ж 10 в мінус четвертій перенесеться сюди. І буде плюс четверта. Тобто 4 на 10 четвертій вольт на метр або ньютон на Ньютон на кулон. Ну, відповідно, там буде 18. Якщо я підставлю 18 в квадраті, ну, будуть більші скорочення, буде ось така відповідь, діти. Як бачите, дуже і дуже прості задачі. Ну, тепер давайте наступну задачу. Ось задача більш такого цікавого рівня. І, відповідно, ми ж з вами вивчаємо напруженість електричного поля. Давайте ми схематично зараз спробуємо показати векторно, знайти результуючу напруженість ось в такій фігурі. Ось я вам зараз намалюю рівносторонній трикутник. Ось такий, дивіться, діти. Оце тут заряд плюс Q. Отут, діти, на якійсь певній відстані заряд мінус Q. А отут, ну, рівносторонній трикутник я вам говорив, приблизно. Отут у вершині рівностороннього трикутника точка О. От <coughs> питання до вас. Знайти результуючу напруженість електричного поля в точці О. Діти, це елементарно. Ну, сказано, що заряди однакові, трикутник рівносторонній, відстані однакові, сторони однакові. Ми з вами пам'ятаємо, якщо заряд додатній, то напруженість, ну, точку невдало намалював, десь тут в стороні намалюю, ось так. Напруженість іде від заряду. Ну, я однакової величини намалюю напруженість від першого заряду додатнього. А від'ємний заряд буде, діти, до напруженість направлена до заряду. Ось буде Е2 векторно. Як знайти результуючу напруженість? Діти, відповідно, ми з вами ось жовтою крейдою. Ось так, паралельно, діти. Ось так. І ось буде результуюча напруженість Е, яка дорівнює Е1 додати Е2. Ну, відповідно, якщо тут був чотирикутник, шестикутник, що б я не придумав, я вас вже, діти, ви зрозуміли, готую до самостійного опрацювання і виконання задач, ви повинні користуватися за цим правилом, що якщо заряд додатній, то напруженість від заряду, якщо заряд від'ємний, то напруженість електричного поля направлена до від'ємного заряду. Діти, я бажаю вам здоров'я. Я пропоную ці задачі все-таки переписати в зошит. Я хочу, щоб ви знали формули, хочу, щоб ви знали закономірності нашого життя, пов'язані з електричним струмом і не тільки, діти. Бажаю здоров'я, до зустрічі, до побачення.